Всім привіт! Мене звати Анатолій, і сьогодні я роблю огляд номінантів і свої прогнози на майбутню премію «Оскар». Отож, з вами Кіноблок, поїхали! Сама премія «Оскар» відбудеться сьогодні вночі, і я подивився, ну фактично все. Залишилось в мене в головній номінації два проекти, але я не думаю, що вони будуть сильно претендувати на головну премію. Але скоро до обговорення я їх обов'язково подивлюсь. Отож, поїхали, можна сказати, що в деяких номінаціях буду просто тикати пальцем, але ну, це вже як вийде. Перша номінація – найкращі візуальні ефекти. Серед номінантів «Творець», «Годзіла мінус один», «Вартові галактики три», «Місія неможлива. Розплата», частина перша і «Наполеон». І раніше, ну, кінокомікси ми не розглядаємо, їм не дадуть, це я впевнений. Я вболівав би за «Вартові галактики», тому що і візуал, і вся картинка, ну, тут же ж за ефекти говориться. Зазвичай я б міг поставити на якогось Наполеона, бо, ну, хто там, Рідлі Скотт, да, типу режисер, його дуже цінить Оскар, але все ж я поставлю на Годзілу мінус один. Мені здається, що вона дуже, її дуже хайпили. Я її не дивився, але мені здається, що її дуже хайпили, і саме я поставлю на Годзілу мінус один. Найкращий монтаж. Анатомія падіння, Залишенці, Вбивці квіткової повні, Оппенгеймер і Бідолашні створіння. Найкращий монтаж. Найкращий монтаж. Хм. Я б, напевно, віддав би Оппенгеймеру. Монтаж. Ну, взагалі, це дуже складна категорія, тому що тут і бідо... ну, залишенці ні, вбивці квіткової повні ні, і анатомія падіння швидше за все теж ні, а от я дуже сумніваюсь між Оппенгеймером і бідолашними створіннями, тому що якщо виграє бідолашні створіння, я не здивуюсь, але все ж я поставлю на Оппенгеймера, і взагалі мені здається, що Оппенгеймер, він номінований в тринадцяти номінаціях, ну, я ставлю ставку, що він забере, ну, хай сім. Поїхали далі, найкращий дизайн костюмів. Барбі, Вбивці квіткової повні, Наполеон, Оппенгеймер, Бідолашні створіння. Дуже важка номінація, насправді, реально важка. М-м, хоча Вбивці квіткової повні ні, Наполеон, ну я не бачив Наполеона, е- тож не можу нічого сказати. Ну, бачив трейлери, але це, ну, типу, трейлери. Оппенгеймер, ну, костюми, ну ні, ні, костюми ні, дизайн костюмів, саме дизайн костюмів. Тож мені здається, або Барбі, або Бідолашні створіння. Мені здається, я швидше за все поставлю на Поставлю на бідолашні створіння. Тому що Барбі — це якби різноманіття костюмів, а саме якщо говорити про дизайн костюмів, то це бідолашні створіння. Найкращий грим та зачіски, наступна номінація: Голда, Маестро, Оппенгеймер, Бідолашні створіння, Снігова спільнота. І найкращий грим та зачіски, грим та зачіски, грим, бідолашні створіння. Ну, і зробили як грим Вільяма Дефо, ну це блискуче. Можна ще сказати про маестро, тому що Бредлі Куперу саме дуже класний грим зробили, коли він вже, типу, старий, але мені здається, що все ж бідолашні створіння. Найкраща операторська робота: Ель Конде, Вбивці квіткової повні, Маестро, Оппенгеймер, Бідолашні створіння. Операторська робота, операторська робота. Що для мене найкраща операторська робота? Це не просто якось виставить кадр, щоб він був красивий. А для мене найкраща операторська робота – це знайти цікавий ракурс, якось так камеру повернуть, типу, ну і якщо виграє Оппенгеймер, ну, тут не буде, ну, під цим якогось, типу, вау, бо в Оппенгеймері кадри все ж статичні. А от бідолашні створіння або маестро, о, там же є така операторська режисура. От я б сказав би, що це так, типу така якась, ну, операторська робота там прям дуже хороша. Наступна номінація – найкраща робота художника-постановника. Барбі, Вбивці квіткової повні, Наполеон, Оппенгеймер, Бідолашні створіння. Е, Знову в мене тут найкраща робота художника-постановника Барбі і Бідолашні створіння, тому що і локації, і всі оці переходи в Барбі з реального світу в Барбіленд, і оце все, це було створене на натурі. Тож, ну, я вже віддавав бідолашним створінням, тож, ну, я все ж сподіваюсь, що хоч одну, одну номінацію віддадуть Барбі. Бо якщо вона просто пролетить, от як на Глобусі, ну окей, там ще є найкраща пісня до фільму, але це трошки пізніше. Якщо прокатять, ну, фактично в головних таких, да, навіть технічних, я буду дуже засмучений. А тут мені здається, що саме Барбі має вигравати. Найкращий звук. Творець, Маестро, Місія неможлива, розплата, частина перша, Оппенгеймер, Зона інтересу. Найкращий звук. От якраз зона інтересу в цьому плані вона була дуже цікава, тому що там на фоні постійно був якийсь звук. Ну, як там, якийсь звук, там постійно був звук, типу, як спалювали людей, ви, постріли і так далі, і так далі. В цьому плані він цікавий, але Оппенгеймер, ну, мені здається, по звуку саме він трошки краще. Ну, така технічна номінація, де я все ж поставлю на Оппенгеймера. Наступна номінація – це найкраща пісня до фільму, і це, якщо чесно, такий провал. Ну, тобто, тут є один явний фаворит, другий такий, який іде до нього, типу, а всі інші це щось таке, ну, типу, поїхали, перечислю. Перша — це The Fire Inside з фільму Flaming Hot.
You got the fire inside. You got the fire inside.
Другий — це, звичайно, I'm Just Ken з Барбі.
I'm just Ken. Anywhere else I'd be ten.
It Never Went Away, Американська симфонія.
I need you, and that's never going to change.
Важжаже, A Song for My People, вбивці квіткової повні. Та What Was I Made For, Барбі.
What I was made for.
І тут, насправді, ну дійсно, я переслухав всі, е, так, щоб найкраща пісня до фільму, найкраща пісня. Перше, це, е, окей, можна сказати, ну, Глобус виграла What Was I Made For, да, Біллі Айліш, але I'm Just Ken виграла Critics' Choice Award. Тобто, можна сказати, що е, ну, вони на рівні, ну, але I'm Just Ken е, разом з Райаном Гослінгом, звичайно, буде показуватись саме на сцені. І коли це створять просто таке шоу, ну і я сподіваюсь, що ця пісня, того що, по-перше, Барбі – це найбільш музичний фільм минулого року. Друге, це що пісня написана настільки оригінально і сцена під неї зроблена настільки сочно і під сюжет, ну я просто я на сто відсотків впевнений, що має забрати I'm Just Ken. Ну просто, ну це буде найбільше пограбування, на мою думку. Найкраща музика до фільму. Американське чтиво, Індіана Джонс і Реліквія долі, Вбивці квіткової повні, Оппенгеймер, Бідолашні створіння. Ммм, дуже сумно, що немає залишенців. Там дуже хороша музика, але швидше за все Людвігу Йорансону відійде нагорода за Оппенгеймеру. Хоча, можливо, спробують дати Джону Вільямсу за Індіану Джонс, але мені здається, що все ж тут буде все очевидно. Далі, якщо чесно, я не бачу сенсу перераховувати найкращий анімаційний короткометражний фільм і так далі. Оці мало, малопопулярні, так би мовити, нагороди. Я просто тикну пальцем. Хай буде найкращий анімаційний короткометражний фільм «Війна закінчилася». Хай буде. Найкращий ігровий короткометражний фільм. О, до речі, чудова історія Генрі Шугара. Хоч це й дуже важка така, незрозуміла структурно історія, я про неї писав, до речі, в своєму телеграмі, тож підписуйтесь, і огляду немає ніде, крім телеграму.
Все одно є тут щось, ну і це єдине, тож я поставлю на чудову історію Генрі Шугара, плюс, ну, знімав, ну, Вес Андерсон. Ну, Вес Андерсон, ну, пф. Найкращий документальний короткометражний фільм я поставлю «Цирюльник з Літл Рока», хай буде. І найкращий документальний повнометражний фільм, скажу так, якщо цю нагороду не забирає двадцять днів у Маріуполі, то я просто не знаю, ну, про що тут взагалі говорити, по якій убити тигра порівнянні з тим, що відбулося в Маріуполі. Поїхали далі. Найкращий міжнародний художній фільм «Зона інтересу», «Ідеальні дні», «Снігова спільнота», «Учительська кімната», «Я капітан». Ну, тут я намагався дивитися «Снігову спільноту», в мене не пішло. «Зона інтересу», ну, дуже середній фільм, скажу так, але все ж я поставлю на «Зону інтересу». Найкращий анімаційний повнометражний фільм тут «Мрії робота», «Людина-павук крізь всесвіт», «Німона», «Стихії», «Хлопчик і чапля». Е, хоч би як я не любив «Людина-павук і крізь всесвіт», е, все одно мені здається, що виграє «Хлопчик і чапля», Хаяо Міядзакі, е, а вже, можливо, триквел е, «Людина-павука» візьме вже Оскар. Найкращий адаптований сценарій. Американське чтиво, Барбі, Оппенгеймер, Бідолашні створіння, Зона інтересу. Ммм, ну я поставив би на Барбі, там дуже хороший сценарій. Типу, і Грета Гервіг, і Ноа Баумбах створили, ну, дуже хороші, типу, але щось мені здається, що виграє Оппенгеймер. Ну, от ставить Барбі і Оппенгеймера в одній категорії, це, звичайно. Ай. Найкращий оригінальний сценарій. Анатомія падіння, Залишенці, Маестро, Травень-грудень, Минулі життя. Залишенці. Дуже хороший сценарій. Він простий, але він дуже хороший. Найкраща жіноча роль другого плану. Емілі Блант, Оппенгеймер, Даніель Брукс, Барва Пурпурова, Америка Феррера, Барбі, Джоді Фостер, Ніат, Давід Джой Ренфольд, Залишенці. Насправді дуже багато чого забирає Давід Джой Ренфольд за залишенців. І, ну, Америка Феррера, ну, яка найкраща роль другого плану, ну, це точно не Оскар, це я так скажу. Емілі Блант може піти, но мені здається, ну, сценарно її не вистачило. Я поставлю на Давін Джой Ренфольд за залишенців. Найкраща чоловіча роль другого плану. Стерлінг Кі Браун, Американське чтиво, Роберт Де Ніро, Вбивці квіткової повні, Роберт Дауні молодший, Оппенгеймер, Райан Гослінг, Барбі, Марк Руффало, Бідолашні створіння. Тут без питань забирає Роберт Дауні молодший за Оппенгеймера. Я це обговорював і в подкасті, і на проєкті року ми це говорили, тож, типу, мені здається, тут питань не по... І він забирає все. Тож тут питань, мені здається, не повинно бути.
Ну і основні чотири. Найкраща жіноча роль. Аннет Беннінг «Ніяд», Лілі Гладстоун «Вбивці квіткової повні», Сандра Гюллер «Анатомія падіння», Керрі Мілліган «Маестро», Емма Стоун «Бідолашні створіння». Тут зазвичай виділяють тільки двох – Лілі Гладстоун і Емму Стоун. І подивившись «Бідолашні створіння», ну я б не сказав би, ну в неї провалена друга половина фільму. Ну дійсно провалена. Типу в Емми Стоун. А Лілі Гладстоун – це харизма, це шарм, який набирається спочатку до фіналу. Тож я б ставлю на Лілі Гладстоун. Найкраща чоловіча роль. Бредлі Купер «Маестро», Колман Домінго «Растін», Пол Джаматті «Залишенці», Кілліан Мерфі «Оппенгеймер», Джефрі Райт «Американське чтиво». Е, дуже багато, ну, наприклад, типу Кілліан Мерфі забрав е, «Золотий глобус», е, Пол Джаматті, здається, забрав е, Critics' Choice Awards, і е, Пол Джаматті дуже хороше зіграв, але я все одно, ну от все одно я б виділяв би Бредлі Купера. Людина шість років готувалась до шестихвилинної сцени. Ну, це просто... І він дуже круто зіграв. Фільм тримається на ньому. Немає інших факторів, завдяки якому маестро виїжджає, крім як Бредлі Купера. Там сценарій не сильний. І, і Кілліан Мерфі, ну якщо виграє Кілліан Мерфі, ну не те, щоб сказати, що я здивуюсь, ну просто для мене це буде якось, ну, ну це не прям топова роль. Тож мені здається, що, ну, я пост... мені здається, що виграє Кілліан Мерфі, але я б поставив би на Бредлі Купера. Найкраща режисерська робота. Жустін Тріє «Анатомія падіння», Мартін Скорсезе «Вбивці квіткової повні», Крістофер Нолан «Оппенгеймер», Йоргос Лантімос «Бідолашні створіння», Джонатан Глейзер «Зона інтересу». По персоналіям. Жустін Тріє «Анатомія падіння», ну режисури там мінімум, хоча це єдина режисерка, яка тут номінована. Хто знає, можливо, дадуть чисто за це, але ну як не номінувати Грету Гервіг, ну це для мене дуже дивно. Найбільший режисерський фільм. Йоргос Лантімос. Це е, хороша історія по типу того, е, яка режисура, саме режисура повинна бути, е, але там інші аспекти фільмів провалені, другі плани і так далі. Джонатан Глейзер, а він цей навпаки зайшов в треті плани і забув, ну, він зайшов в критику і забув про глядача. Мартін Скорсезе, я не розумію, що він тут робить, і Крістофер Нолан. Залишається Крістофер Нолан. Я ставлю на Крістофера Нолана. Найкращий фільм. Американське чтиво, Анатомія падіння, Барбі, Бідолашні створіння, Вбивці квіткової повні, Залишенці, Зона інтересу, Маестро, Минулі життя, Оппенгеймер. З тих фільмів я не подивився, не встиг. Американське чтиво і Минулі життя. Е, З- серед решти, е, за темою найкращий Оппенгеймер. Фільм, який поєднує в собі і авторське, і масове кіно Барбі. Фільм, який легкий, який легко дивиться, але він супер, залишенці. Решта фільмів це ще так плаває. Ну, у мене оці три, три основні номінанти. Ну, все ж, ну, мені здається, що виграє Оппенгеймер. Ну, і як я сказав на початку, що мені здається, що Оппенгеймер це буде просто тріумфатор цієї премії. Отож, побачимо чи ні, Оскар вже цієї ночі. Підписуйтесь на телеграм, де я буду вести текстовий огляд. Якщо вам сподобалось відео, пишіть свої коментарі, як ви вважаєте, ставте лайки, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте Зе Се У та економіку країни. До нових зустрічей. Всім па-па!